Давай, каже, продамо твою срану жигу, купимо собі гільзу.
Чекай, давай поговоримо. Дивіться мені в очі. тридцять п'ять?
Зараз вони, зараз достає з телефона, чик, з телефон. Так.
сорок, кажете вже?
Два. Сам з собою не торгуйся, бачиш, Ігор підказує.
тридцять п'ять?
тридцять три даєш? тридцять три, бачите, вони самі піднімають. Ще ми зараз трішки поговоримо і дійдемо до сорока. тридцять три тисячі гривень Юра і два Івана, і ще Ігор. А дивись, два Андрія.
Ні, я.
Та, блін, в мене фігня з іменами. Добре, що я тебе запам'ятав, знаєш, легко орієнтуватися. Тебе теж назвали на честь е, тридцятих Олімпійських ігор, так? Окей, двадцять восьмих. Так, тридцять три тисячі гривень від хлопців. тридцять. Що, платите тридцять п'ять? тридцять п'ять тисяч гривень!
тридцять п'ять. Ходіть хтось на сцену.
Одна й та сама компанія. тридцять п'ять тисяч гривень раз. тридцять п'ять тисяч гривень два. тридцять п'ять гривень, тисяч гривень три продано. Виходьте всі сюди. Ви точно купили вже собі квитки за сімдесят тисяч гривень. Навіть за сімдесят п'ять, якщо бути точним. Тому що Ігор сорок скинув. Зараз будемо обійдіть, зараз вас охорона пропустить туди, щоб було легше. Так, Ігор, йдемо на сцену. Ми зараз покажемо вашу скажену божевільну компанію, яка сьогодні йде з маленькими сувенірчиками. Знаєте, коли люди приїжджають у Львів, намагаються купити магнітик, каву, горнятко. Приїжджаєте додому, що ви привезли? Гільзу і прапор. Каже,